Щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим, усіх присутніх у цій залі, усіх, хто прийшов на наше свято. Воно відбувається по благословенню Високопреосвященнішого Вісаріона, митрополита Овруцького і Коростенського, та за ініціативи і підтримки мерії міста Коростеня. І перш ніж розпочати наш концерт, ми запрошуємо на цю сцену для привітального слова міського голову Володимира Васильовича Москаленка та настоятеля Свято-Успенського храму міста Коростеня протоієрея Ігоря Лукомського.
Якраз все по закону.
Дорогі друзі, вже традиційно в ці різдвяні дні ми з вами зустрічаємося тут, щоб провести свято різдвяної колядки. І приємно те, що до цього залучуються наші школи, хори храмів нашого міста, нашого району. І це свято набирає такого гарного оберту. Наше місто християнське, наше місто православне і культура, яку несуть православ'я, повинна бути для всіх нас тим, що нас об'єднує, що привносить любов, що бажає миру, що робить нас більш порядними, чесними, поважними один до одного. І спільно з православною церквою наша міська рада, виконавчий комітет співпрацює і дуже багато ми спільно стараємося робити. В першу чергу для духовного виховання нашого міста. Це є краєугольним каменем виховання взагалі, тому що любов до Бога, віра православна робить наше суспільство, нашу громаду більш гармонійною, більш порядною, більш такою вільною. І це нам всім потрібно. Зрозуміло, що спільно ми багато заходів проводимо, і будівництво храмів, і пам'ятники, які, слава Богу, в нашому місті є, і задумки ще є, як це діло робити. Тому хочеться всім подякувати дружній нашій громаді, в першу чергу православній громаді, з тим, що ми спільно займаємося духовним вихованням. Я щиро вдячний владикі Вісаріону, який завжди підтримує це направлення, і ми спільно з ним багато напрацювань вже на сьогодні маємо. Я думаю, що і буде далі гарна перспектива. Я вірю в те, що оце свято Різдвяної колядки буде іще більш потужним, будуть представлені і трудові колективи, де теж повинна бути висока духовність, і навчальні колективи, і всі храми без виключення нашого міста. Це так нам потрібно.
Тому я всіх вас вітаю в першу чергу з Різдвом Христовим. Хай Бог принесе в наше суспільство мир, спокій, любов, повагу один до одного. Хай буде добробут в нашому місті і в нашій державі. Христос народжується, славімо Його!
Шановний Володимире Васильовичу, дорогі браті і сестри, насамперед я хотів би передати вітання керуючого нашої єпархії Овруцько-Коростенської, Високопреосвященнішого митрополита Вісаріона, який, на жаль, не зміг бути присутнім на цьому концерті, але який передає своє архіпастерське благословіння і зичить всім добра, миру, Божої благодаті і представникам влади, і також всім жителям нашого міста. Різдво Христове – це з року в рік ми довго, з нетерпінням очікуємо, коли ж наближиться Різдво Христове. Коли воно наближається, ми так досить потужно, досить весело, радісно святкуємо і славимо це свято. Чому відбувається таке велике славлення? Починаємо святкувати свято, прославляти це свято ми насамперед з храму, з служби Божої, з Божественної літургії, а вже потім, навіть виходячи за стіни храму, далі і далі ми продовжуємо славити Різдво Христове. Славимо Його піснеспівами, які називаються колядками. Звершуємо такі концерти, фестивалі, які прославляють новонародженого Христа Спасителя. Чому ж саме ми славимо Різдво Христове? Що дало воно нам, кожній людині, ця подія, яка сталася вже більше як 2000 років тому назад? Ми знаємо всі, що людина створена Богом. Бог створив людину для того, щоб вона вічно жила, і створив її чистою, створив її блаженною, створив її неушкодженою, такою досконалою, і дав людині свобідну волю. Людина скористалася своєю волею, яку дав Господь свободною, і впала в гріх. І гріхом людина заразилася. Стало заражене, грішне, брудне тіло і взагалі людська природа. І так як від зараженого або забрудненого джерела може тікти тільки грязна, не може тікти чиста вода, так само, дорогі браті і сестри, від Адама і Єви після гріхопадіння народжувалися люди, і все людство, воно було пошкоджене гріхом. Люди не мали можливості вже Унаслідувати і увійти у Царство Небесне. Тому що, як каже Слово Боже, Священне Писання, ніщо нечисте не може увійти у Царство Боже. Тому для чого Бог створив людину? Для того, щоб вона согрішила і не потрапила ніколи в Царство Боже. Люди не мали надії потрапити до Царства Божого. І Бог, як вічна любов, посилає Сина Свого Ісуса Христа на землю. Тому що ніхто із людей, ніхто із живучих на землі не міг очистити людську природу, не міг відкупити, не міг навернути назад або не міг з'єднати людину із Богом назад. Це міг зробити тільки святий і безгрішний Бог. Людську природу. І цим самим освячує людську природу. І зодягнувши або прийнявши в себе людську природу, Ісус Христос деякий час живе на землі. Він доповнює, відшліфовує той закон, який мали люди для того, щоб бути досконалими і ближчими до Бога, доповнює той закон, який на той час був. І також, мало того, Він приносить себе в жертву. Він помирає за гріхи людські, тобто звершує іскупительну жертву для того, щоб людство було очищене і щоб людство мало можливість попасти назад в Царство Боже. Тому сьогоднішнє свято – це є свято любові Божої до роду людського. Так полюбив Бог світ, сказано в Слові Божому, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Каже нам, браті і сестри, так Слово Боже. І тому сьогоднішнє свято, свято Різдво Христове, тому ми його так і прославляємо, тому ми його так возвеличуємо, тому ми так радіємо, тому що радість буває тільки там, де є любов. А сьогодні любов Божа. Сьогодні Бог полюбив світ. Також в сьогоднішній день хочеться сказати про те, що ми також повинні любити Бога і любити ближнього. Оскільки свято любові ми повинні кожен пам'ятати, що ми повинні любити Бога і повинні любити ближнього. Допомагати нужденним, допомагати бідним, допомогти хворому, допомогти вдові, допомогти сироті, допомогти тим, хто взагалі, особливо в теперішній, на жаль, час, який стався і продовжується в нашій державі, багато людей є таких, які потребують нашої допомоги. Тому наше завдання, оскільки ми вже є діти Христові, діти Церкви Христової, ми вже є нове людство, яке має можливість очистилися ми вже, Господь очистив нас, ми очищаємося в таїнство хрещення.
І от ми маємо можливість унаслідувати вічне життя, але для цього потрібно показувати, що ми є християни. Тому прояв християнської любові, добра і милосердя – це і буде свідченням того, що ми є діти Христові. Це буде, дорогі браті і сестри, найкращий дарунок для Богомладенця Ісуса Христа. Я сьогодні вітаю всіх сьогодні радісним цим святом. Зичу всім міцного здоров'я, радості, зичу миру, якого приніс Господь на землю. Нехай той мир Господній оселиться в наших серцях, в наших душах, і щоб ми понесли його по своїх домівках, по своїх родинах. Сьогодні я бажаю всім провести дуже приємний час і бажаю, щоб всі ці піснесліви, які будуть лунати тут на цій сцені, щоб ми їх пропускали не тільки через свої фізичні вуха, а щоб вони торкнулися наших сердець. Тому відкриємо свої серця і свої душі, і нехай ці слова славлення Господнього, нехай вони пройдуть, пронижать наші серця, наші душі. Святом, з Різдвом Христовим, Христос рождається!
Славімо Його, славімо Його.
Ми до нас завітали.
Чи вдома господар?
Дома, дома, заходьте.
Дозвольте колядувати.
Колядуйте.
Брати й сестри, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Чи сиві, чи здорові, кожного спитаєм, щастя долі і здоров'я людям побажаєм, щастя долі і здоров'я людям побажаєм. Сніг мете, а в хаті тепло, пахне сіно і кутя, в ніч святую різдвяную Христос родився, в ніч святую різдвяную Христос родився. Народився не в багатстві і не між царями, в біднім місті Вифлеємі поміж пастушками, в біднім місті Вифлеємі поміж пастушками. Була тоді нічка темна, але ясно стала, над вертепом зірка ясна весь світ осіяла, над вертепом зірка ясна весь світ осіяла. Чистая породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, Раненько, радуйся, земленько, Христос родився. За блиском зорі йдуть покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу віру. Три славні царі приносять дари Христу віру. І ми разом нині святій дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, його прославляймо, щирим серцем та чистим. Пречистая Діва сина народила, ой так, так рано.
Перед праздником Нового года в больнице, в приемном покое. Дай Бог, чтобы всегда было тихо и мирно, и не было бы пациентов. Дежурная медсестра явно скучать не может. У нее есть очень важное дело. А какое может быть важное дело? Ну, конечно же, соцсети. С ними не соскучишься. Она тщательно заняла все свое время, всю свою душу, весь свой ум, все свое сердце. Интересно, что же она там ищет? Может быть, виртуальное знакомство, может быть, виртуальное счастье, может быть, виртуальную любовь. Кто знает. Наконец, ей это наскучило, наверное, надо поговорить по телефону.
Алло. Привіт. Що ти там? Да ти що? Да ти що? Я не можу.
Но тут появляется нежданный пациент, приходится оторваться.
Ага.
Но она не спешит.
Ага. А він що? А ти що? Да ти що? Ой, що я? Та я не зайнята, ні. Ага.
Не, я перезвоню. Хорошо, а тут работа появилась. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну, и на что жалуетесь?
Плохо мне. Плохо.
Так где ж плохо?
Везде, вот тут где-то, не знаю я.
А где именно?
Ну вот тут, не знаю, я плохо и тошнит, и аппетита нет. Все болит.
Да. Ну что ж, нужно полное обследование. Галя! Больной пришел. Анализы надо взять.
Все мы любим этот момент.
Такое платье. Ой.
Ну, а ти що думала?
Да.
Ой, що це з ним? Ну, я не знаю.
Ну что?
Здоровий, чує.
Здравствуйте.
Скорее всего, придется пройти нашему больному полное обследование. Это очень сложно, но придется собрать всех врачей. Очень важно измерить рост. Прежде всего, рост и вес. А еще было бы хорошо измерить и духовный рост каждого человека. Но об этом попозже. Итак, идут врачи. Что-то они найдут.
Дышите. Не дышите. Вообще не дышите. Дышите всегда. Все хорошо, здорово.
Дотроньтесь до носа. Та до свого носа. Здоров.
Отлично.
Отлично, отлично. О, желудочек вообще. Ну что я могу сказать? Здоров.
Да.
Здоров. Лечіть. Що це за буква?
С.
Ось ця.
Л.
А ця?
Е.
Тепер все разом.
Слепая душа.
Ну і що ви хочете? Здоровий?
Тут здоровый.
Так, подивимось горло. Здоров.
На что жалуемся?
Болит мне все.
А ну, тело. Он здоров.
А що я вам можу сказати? Ви здорові! З Новим годом вас! Нате, вітаю!
Спасибо.
Бідна людина, руки, ноги дивилися, на всі боки щупали, а людині недобре. Що, синку, погано?
Ладно, бабуся.
То, може, тобі душа болить? Ти в храм сходи, до батюшки, а там хто знає, може, й полегшає.
Ладно, схожу уже.
И пошел наш пациент. Кто знает, куда приведет его. Может быть, он пойдет сначала к целителям, к гадателям, к экстрасенсам, к магам, еще куда-нибудь. Но будем надеяться, что в конце концов он все-таки вспомнит совет мудрой бабушки и, возможно, переступит порог храма. Посмотрим же, куда привела его дорога.
Здравствуй, бабушка.
Здравствуй. Тобі що, невже й легше?
Да нет, бабушка. Вон сколько у меня болезней.
А чому ж ти такий радий?
Увеличенное самомнение, воспаленное самолюбие, застой гнева, нехватка добра, духовная слепота и хроническая гордыня.
Чого ж ти такий веселий тоді?
Да потому что я знаю, как теперь их нужно мне лечить.
Молодець.
Всем желаем, чтобы во всех скорбях, во всех горестях и болезнях мы прежде всего искали болезни нашей души. Ведь от этих болезней происходят и все наши болезни физические. И для вас звучит песня как раз на эту тему.
Без боли не прожить нам, это точно, а жить бы без нее хотелось нам. Она порой приходит неурочно, но мы живем без боли лишь порочно, а боль порой нужна для пользы нам. И снять ее на время не задача, но боль сигнала нам и невдалек, что тело не душа, а только кляча. Ищи причину глубже, а иначе стал день твоей кончины недалек. Кто телом страждет, не грешит уж боли, беспутной жизни замедляя бег. Ты вспомни иногда о Божьей воле, и боль свою признай законной болью, и в ней преобразишься, человек. С болезнями врачи боролись смело, чтобы страдания людям облегчить. И так и сяк они брались за дело, но истина вся в том, что прежде тела больную душу надобно лечить. Болезнями врачи боролись смело, чтобы страдания людям облегчить. И так и сяк они брались за дело, но истина вся в том, что прежде больную душу надобно лечить.
Здоровья всем, духовного и физического, с праздником!
А ти усе знімав?